Одного дня я молився і казав: Боже, я хочу, щоб ти робив через мене чудеса, тому що ти сказав в твоєму слові, що е, хто вірить в тебе, ті ж самі діла будуть робити, які, які ти робив. І він мені, я кажу йому, що мені для цього треба робити? І він мені сказав, в моєму серці я почув, кожен ранок читай одну історію з Біблії, з Євангелія, як я робив чудеса, і вір в це, і я буду робити ці чудеса через тебе. Тому я почав це робити. Я хочу прочитати одну історію з Євангелія, як Ісус робив чудеса, щоб це нашу віру укріпляло, і ми потім бачили ці чудеса у власному житті. І сталося так, що коли він був в одному з міст, то ось чоловік весь у проказі, побачивши Ісуса, впав до лілиць і благав його, кажучи: Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити. Простягнувши руку, він, тобто Ісус, доторкнувся до нього і промовив: Хочу,